Всім привіт! Сьогодні ми здійснимо дивовижну і захоплюючу подорож до світу стародавніх гігантів – динозаврів. Якщо вам сподобається це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Також пишіть коментарі. Ви дізнаєтесь багато чого цікавого про деяких динозаврів. Назва тиранозавр означає ящір-тиран, а уточнення Рекс, у свою чергу, королівський. Це один із найбільших та найвідоміших представників м'ясоїдних динозаврів. Він існував на землі в кінці крейдового періоду, тобто близько шістдесяти семи — шістдесяти п'яти мільйонів років тому. Імовірно, цей ящір був один із найбільш ефективних хижаків свого часу. Хоча, за деякими припущеннями, тиранозаври харчувалися мертвечиною. Передні кінцівки тиранозавра були невеликими, проте м'язистими і досить сильними, що дозволяло тваринам впевнено себе почувати при сутичках з іншими динозаврами за здобування їжі. Також такі сильні передні кінцівки дозволяли тиранозавру Рексу легко підніматися із лежачого положення. Задні кінцівки ящера були набагато масивнішими і використовувалися для ходіння і бігу. За допомогою величезного хвоста тварина могла утримувати у рівновазі велику голову і верхню частину тіла. Раніше вважалося, що тиранозавр опирався на свій хвіст, але сьогодні ця точка зору спростована. Як виявилося, що під час руху Хребет ящера був майже у горизонтальному положенні. Перші частини тиранозавра були знайдені у С Ш А у тисяча дев'ятсотому році. З того часу було знайдено більше тридцяти подібних знахідок. Їх вивчення дозволяє отримати багато інформації про особливості цих плазунів. Довгий час вважалося, що тиранозавр – одинокий хижак. Але з часом збільшувалася кількість фактів, що тиранозаври полювали зграями. Дуже часто рештки тиранозаврів знаходять разом. Масова загибель тварин можлива, коли вони полюють зграєю і один за одним потрапляють у пастку. Наприклад, у болото чи сипучі піски. У тисяча дев'ятсот десятому році учені знайшли у Канаді рештки дев'яти тиранозаврів. На цьому самому місці ящери у цій зграї були від чотирьох до дев'яти метрів в довжину. Це свідчить про те, що вони були різного віку. Ще один цікавий факт, що самки були більші, ніж самці, та й у крокодилів. І як всі сучасні тварини, які полюють зграєю, тиранозаври боролися за самок, за територію і за їжу. Не виключено, що тиранозаври поїдали один одного. Але основною їжею для них були травоїдні динозаври. Одні палеонтологи так вважають, а інші вважають, що тиранозавр був не такий аж страшний і безпощадний хижак. Лоуренс Лам назвав його сухопутнім грифом, тобто, що він поїдає мертвих тварин. Але важко у це повірити, дивлячись різні фільми і мультфільми про цього динозавра. Тиранозавр Рекс був чудовим мисливцем. Він міг наздогнати жертву дуже швидко. У нього був чудовий зір. Тиранозавр міг напасти на свою жертву з засідки. При цьому він, скоріше за все, нападав на дитинчат динозаврів чи старих і ослаблених динозаврів, чим на дорослих і повних сил. Адже деякі травоїдні динозаври, наприклад, трицераптор, могли йому дати серйозний опір. У користь хижака говорить і велика кількість зубів тиранозавра, які помітили на кістках травоїдних динозаврів. Але є й третій варіант. Тиранозавр був мисливцем, але міг перекусити і померлим динозавром.
У той час, коли жили динозаври, не усе було покрите лісом. Були окремі дерева і папороті. Саме тут гуляли динозаври юрського періоду. Стегозаври. Спина і хвіст цього динозавра були всіяні могутніми кістковими шипами, що захищали тіло від нападу великих хижаків. Але стегозавр використовував кісткові пластини не тільки для захисту, а й як регулятор температури тіла. Жив тут також найдовший динозавр – диплодок. Від носа до кінчика хвоста динозавр був двадцять вісім метрів. Але порівняно з іншими велетнями він важив набагато менше, бо всі його хребці були порожніми, але водночас дуже міцними. Назва динозавра диплодок означає подвійний відросток, тому що на нижній поверхні хвостових хребців вони мали подвійний відросток. Завдяки своїй довгій шиї вони без особливого зусилля поїдають траву на великих ділянках. Неймовірно довгий хвіст диплодок, що нагадував батіг, слугував динозаврові надійним знаряддям захисту. У разі нападу хижаків він міг відбиватися ним. Диплодоки переміщувалися з метою безпеки по тридцять і більше осіб. Переміщення великого стада привертає увагу багато менших тварин. Коли динозаври їдять і топчуть рослини, навколо літають хмари комах. Для стрикоз, які полюють на цих комах, динозаври ніби величезні кормушки. Життя цих маленьких літаючих птерозаврів, яких називали анурахнатами, дуже пов'язані з великими динозаврами. Ці птерозаври їдять комах. Все своє життя вони прив'язані до диплодока. Вони їдять, живуть і розмножуються на спинах істот, які в сто п'ятдесят тисяч разів більші по вазі, ніж вони. Кожен диплодок щоденно залишає більше тонни екскрементів. Ці купи також приваблюють комах, особливо гнойових жуків.
Спинозавр – це найбільший хижак, що коли-небудь жив на землі. Фахівці стверджують, що спинозавр – пращур сучасних птахів. Від усіх інших хижих динозаврів він відрізняється майже двометровим вітрилом, що складається з кісткових стрижнів, між якими була натягнута шкірна перетинка, пронизана кровоносними судинами. Вітрило працювало як сонячна батарея. Нагріваючись під сонячним промінням, воно підвищувало температуру рептилії і, навпаки, охолоджуючись за допомогою вітру, рятувало спинозавра від сонячного удару. Вага цього монстра складала шість тонн, а довжина перевищувала сімнадцять метрів. Він добре умів плавати, а також любив їсти рибу. Вчені називають його еволюційним експериментом. Палеонтологи стверджують, що спинозавр – земневодна тварина, тобто може жити у воді і на поверхні. Анатомічна будова цього велетня має певні особливості. Наприклад, великі зуби були у передній частині морди, що дозволяло ловити і утримувати рибу. Ніздрі, як у крокодила. Центр тяжесті переміщений у передню частину тіла. Тому він добре плавав. У дві тисячі першому році вийшов фільм «Парк юрського періоду три», у якому спинозавр переміг тиранозавра. Спинозавр був могутнім хижаком, він не боявся нікого. Він відбивав здобич від інших хижаків з надзвичайною легкістю. Він був ідеально пристосований до мисливства, мав могутні кігті, зуби і кінцівки. Але близько дев'яноста п'яти мільйонів років тому він зник із лиця землі. Це відбулося тому, що змінився клімат. Дуже багато відбувалося вивержень вулкану, які призвели до збільшення температури на землі.
Звичне для спинозавра природнє середовище зникло. Тиранозавр шукає нову жертву. Вам відомо, як називається цей динозавр? Він називається трицератопс. Він мав два могутні роги над очима й один над дзьобом, за допомогою яких захищав свою територію. Довжина тіла цього динозавра досягала дев'яти метрів, висота дві з половиною до трьох метрів, а вага від шести до дванадцяти тонн. Трицератопси жили групами, де були й ватажки, самці, самиці і дитинчата. З появою ворога дорослі тварини закривали собою молодих і слабких. Вони виступали назустріч супротивникові або ставали в коло, виставляючи вперед гострі роги. Крім рогів, трицератопси носили на собі величезний кістяний щит, комір, що служив їм надійним захистом. Передні кінцівки трицератопса були короткі і мали по три пальці, а задні могутні і чотирьохпальцеві. Ходили ці динозаври подібно до сучасних носорогів. Їли трицератопси в основному низькорослі рослини. Челюсті динозавра закінчуються дзьобом, схожим на дзьоб папуги. Він, скоріше за все, використовувався для відривання рослин, а не для пережовування їжі. При пережовуванні їжі його щелепа рухалась не тільки вгору вниз, а ще й з боку на бік. Великий розмір динозавра і кількість зубів, а це близько вісімсот зубів, говорить про те, що харчувався він великою кількістю рослин. Анкілозавр своє прізвисько він одержав за надзвичайно міцну броню, яка вкривала все його тіло. Тому анкілозавр завжди міг протистояти нападу навіть найлютіших голодних хижаків.
Важив цей танк приблизно шість тонн, а довжина його тіла доходила до шести метрів. Найбільш цікавою частиною величезного масивного кістяка анкілозавра було потовщення на кінці могутнього хвоста. Цю смертельну зброю він використовував для захисту. У ширину воно було приблизно в п'ять разів більше за людську голову. Анкілозавр був травоїдним і ніколи не вбивав заради їжі.